Доброго ранку, шановні учні! Ми розпочинаємо з вами урок української мови. Продовжуємо дізнаватися більше про іменник. Мовонько рідна, мово єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити. Посміхніться одне одному та побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися змінювати іменники за відмінками. Познайомимося з країною, яка межує з Україною. Запишіть у зошитах 6 листопада, класна робота та рядочки каліграфії. Перша вправа: нам потрібно дізнатися і записати, якою країною подорожував Гаджик. Для цього нам потрібно розгадати ребус. Підкресліть потім у записаному реченні власні назви. У гори ліщина. Якщо закреслити зайві літери, у нас виходить з вами країна Угорщина. Правильно, молодці. Гаджик подорожував Угорщиною. Які слова в реченні є власними назвами? Так, перше це гаджик, друге Угорщиною. Запишіть в зошитах вправа 1, спишіть це речення та підкресліть потрібні слова. Наступна вправа: нам потрібно з вами пригадати назви відмінків і питання, на які вони відповідають. Хтось називає їх, а хтось перевіряє. Провідміняйте усно іменники, підкреслені в записаному реченні. Перше слово хто? Гаджик. Кого? Гаджика. Кому? Гаджику. Кого? Гаджика. Ким? Гаджиком. На кому? На гаджику. І кличний відмінок, у нас немає запитання, ми покличемо Гаджику.
Наступне слово у нас що? Угорщина. Чого? Угорщини. Чому? Угорщині. Що? Угорщину. Чим? Угорщиною. На чому? На Угорщині. І кличний відмінок Угорщина. Третя вправа, нам потрібно з вами прочитати, що дізнався Гаджик про Угорщину. Списати текст, розкривши дужки. Угорщина – одна з найдавніших країн. Щось не так, нам потрібно слово змінити у правильному відмінку. З найдавніших країн у чому? У Європі. Вона утворилася раніше за, правильно, Німеччину і Францію. Столиця Угорщини – місто Будапешт. Його назва виникла з назв двох міст Буда і Пешт, які розкинулися на протилежних берегах Дунаю. 9 мостів з'єднали їх в одне місто, якому дали назву Будапешт. Запишіть у зошиті вправа 3 і спишіть цей текст. Наступна вправа, нам потрібно прочитати імена угорських друзів Гаджика. Яке з них, на твою думку, належить дівчинці, а яке хлопчикові? Іштван, Евелін. Так, Іштван – це хлопчик, Евелін – це дівчинка. Іштван трохи знає українську мову. Прочитайте повідомлення, яке він надіслав Гаджикові. Яких помилок припустився Іштван? Давайте спишемо текст, виправивши помилки. Привіт, Гаджик! Запрошую тебе до Угорщини. Так, він неправильно написав слово Угорщина, тому що потрібно це слово змінити за потрібним відмінком. До Угорщини. Побуваєш у Будапешт. У Будапешті. Помилуєшся краса Дунай. Помилуєшся красою Дунаю. Відвідаєш термальні джерело.
Відвідаєш термальні джерела. Із задоволення поплаваєш у їхніх лікувальних води. Із задоволенням поплаваєш у їхніх лікувальних водах. Що таке термальні джерела? Це теплі та гарячі підземні води й джерела, що виходять на поверхню землі. Запишіть у зошитах вправа 5 та спишіть цей текст, виправивши помилки. Наступна вправа: нам потрібно з вами уявити, що подібне запрошення Іштван надіслав і вам. І потрібно написати відповідь на нього. Наприклад, привіт, Іштване! Дякую тобі за запрошення до Угорщини. Дуже хочу побувати у Будапешті і помилуватися красою Дунаю. Також хочу поплавати в лікувальних водах термальних джерел. Запишіть в зошиті вправа 6 і за зразком напишіть свою відповідь Іштвану. А у нас сьогодні все, завдання закінчилися. Домашнє завдання, підручник, сторінка 40, вправа 7. Потрібно списати текст, уставивши пропущені закінчення у словах. На все добре, до побачення!